Я, друзі, казала вже вам, що я мрію про ліжечко з сіна. Воно таке для мене уявляється красиве, ніжне, приємне, таке пахуче, воно дуже лікувальне. Ви навіть не уявляєте, як на ньому приємно до сіна торкнутися. Коли я ходила козі, приносила сіно, я просто не могла насолодитися тим процесом, як я просто сідала там і сиділа, просто годину сиділа <laughs> в стодолі. Потім рідні кажуть, де ти була так довго? Я кажу, я насолоджувалася, я була в такому стані ейфорії, контакту з природою. Ну, на свіжому, кажуть, не можна засинати, бо можна вже й не встати. Це дуже сильна доза ароматів, яка може просто перевищити ліміт. Розумієте, не рекомендують. О, і так, друзі, я насолоджувалася в сіні, і я мріяла, щоб мені хтось збив таку з дощечок, знаєте, таку квадратну штуку, попри ті мої модні ліжка в хаті, я хочу мати ще й сіна, ліжечко. І покрити таким тканинкою лляною, такою теж натуральною, красивою. І такий варіант ліжечка. Ось так, друзі. Класна мрія. І я взагалі-то люблю все таке, що не дуже, що не впирається в гроші. Все, що я роблю, оце навчання, воно не впирається в гроші. Я беру в Ютубі все, що безплатно. Там десь <clears throat> GPT-чат дозволив там певний ліміт брати пару хвилин, ну не пару хвилин, а там кілька тих своїх завантажень, запитів, і воно дає безплатно. Я собі щолк, щолк, то позбирала, позбирала, потім через 5 годин знов дає доступ. Але я підключила безкоштовно. Там в Ютубі теж безкоштовно. Але можна підключити і платно, але коли такий потік безкоштовного, то навіщо мені напружуватися фінансово, коли є безкоштовного багато, що взагалі навіть не на крайчику недоторканного, тому що це такий космос знань люди дають, гортаєш той Ютуб, а там один перед другого ковбасить знанням, багатством. Але проблема в чому? Проблема в тому, що цей фонтан люди не навчені всі впускати в себе. Розумієте? Десь ми чимось відволікаємось, що ми не можемо впустити ці знання. Тут є ми, а тут є наплив знань. І вони просто їх зіскользають з нашої поверхні інколи. У мене теж був такий період. <clears throat> Поки я не почала писати і читати те, що я пишу, і розвивати, де, в яких ситуаціях застосувати навик, наприклад, схожостей. Все, о, те, що я роблю, на що це схоже? А це на що схоже? І в мене почали сортуватись, розвиватися корінчики. Корінь почав рости, і ситуації почали накопичуватися по своїх каналах, а не просто так розкидані всі в хаотичному вигляді, тому що це створює таку слизьку поверхню. А коли йде воно у глибину в корінь, в пам'яті тримається.